Служба безпеки спільно з Національною поліцією ліквідувала ще один канал продажу важких наркотиків та психотропів. У результаті спецоперації на території Черкаської області нейтралізовано злочинну групу наркоторговців.
Під час оперативних заходів затримано трьох учасників наркобізнесу, які збували оптові партії амфетаміну та канабісу. За наявними даними, щомісяця зловмисники продавали товару на загальну суму понад півмільйона гривень. Продукцію збували через мережу наркодилерів у регіоні або направляли поштовими відправленнями під виглядом побутової хімії.
На орендованих квартирах створили так званий склад і точку продажі. Для пошуку клієнтів ділки використовували власні зв'язки у кримінальних колах. У ході 10 обшуків у помешканнях, автомобілях фігурантів, а також на точці збуту наркотиків виявили близько 1,5 кілограма амфетаміну, майже 4 кілограми канабісу, готівку у різній валюті на загальну суму понад 500 тисяч у гривневому еквіваленті, банківські карти, через які здійснювались розрахунки за товар, чорнові записи, комп'ютери та мобільні телефони із доказами злочинних дій.
Наразі затриманим повідомлено про підозру за статтею 307 Кримінального кодексу України. Це незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Зловмисники знаходяться під вартою.
Тривають комплексні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до угрупування.